Мирного неба, любі мої глядачі, повертаюся, дійсно повертаюся. Після важкого особисто для мене тижня. Повертаюся до вас, буду дивитися зараз загальну енергію з понеділка по неділю, які там події будуть вирувати, відбуватися. І оголошую збір на новий мікрофон, тому що мене особисто не влаштовує якість звуку, і це, звичайно ж, погіршує передачу інформації. У мене є монобанка на розвиток каналу. В коментарях я скину на неї посилання. Якщо у вас є можливість і бажання, буду рада донатам, підтримки, будь-яким вашим проявам. Для мене це важливо. Тож, давайте все ж таки, це була невеличка така ремарка. Поїхали, подивимося, що ж буде відбуватися. Відбуватися з понеділка, з понеділка по неділю. Перша карта – десятка кубків. Десятка кубків – це об'єднання. Десятка кубків – це об'єднання по інтересам. Це момент завершення чогось, що приносить дуже-дуже-дуже багато емоцій. Це коли гуртуються люди навколо якоїсь спільної ідеї. Пам'ятаємо, кубки – це сфера емоцій, це сфера почуттів. Тож, коли ми кажемо про десятку, вона завершує якийсь певний цикл, це якесь звільнення. <clears throat> Тобто в загальному розвитку на цьому тижні буде відчуття якогось полегшення. А можливо, ще такий момент, як гуртування для того, щоб віднайти підтримку. По кубки ще це така дуже важливий емоційний момент, коли ви гуртуєте, щоб підтримати. Ну, згадайте, можливо, у вас є якісь такі... Ну, у мене особисто є такі місця, де я приходжу і люди мене підтримують. У кожного це може бути або родина, або близькі друзі, або ви ходите на якісь гуртки, де вас, ви приходите там спільно, займаєтесь спільною, приємною працею, якоюсь діяльністю, і це вас наповнює, люди ці наповнюють вас, вони вас підтримують, навіть коли вам важко. Десятка кубків, поїхали далі. <clears throat> Вісімка пентаклів, якийсь процес. Туз жезлів. На цьому тижні запускається якийсь такий процес. Вісімка пентаклів. Для кожного він особисто свій. Наприклад, на цьому тижні я там запускаю якісь моменти. От, я запустила, я вже зробила рекламу, умовну рекламу, що я збираю на новий мікрофон, тому що якість цього, що є на зараз на мені, він мене не влаштовує. Тобто я запускаю новий цикл. У когось, наприклад, розпочинається нова діяльність, у когось розпочинається дієта, у когось розпочинаються нові стосунки. Тобто запускається якийсь новий цикл, особисто ваш, який дасть вам дуже крутий імпульс на дію, тому що у нас присутні туз жезлів, а туз жезлів – це імпульс на дію. Я постійно кажу цю фразу, я його дуже люблю. Це коли у вас виникає бажання, і ви це бажання втілюєте. Такий невеличкий прояв мага. Невеличкий. Так, поїхали. Ліва частина у нас відносини, права діяльність. До речі, це в мене новий штатив. Дякую всім, хто долучився. Це теж важливо, бо старий в мене зламався. От. Набагато зручніше працювати. Єдине, що я зараз буду якось коригувати конкретно подачу візуальної ну, контексту, тобто карт в кадрі, щоб воно було якось видно більш-менш. Поїхали. Відносини. Що там буде вирувати, відбуватися, для чого це? В контексті відносин. Сила. Старший аркан сила. Так, ну, будь ласка, бачите? Старший аркан сила – це дипломатія, це вміння приборкати свої сильні та слабкі сторони. Тобто, коли у вас умовно є, кожен з нас, можливо, знає вже, а якщо ви не так пірнали в себе, я вам пропоную все ж таки з собою познайомитись, дізнатися свої сильні і слабкі сторони. Це дуже важливо, тому що це є ви, і володіння собою – це один із ключових моментів досягнення балансу в житті. Тобто старший аркан сила. На цьому тижні ви будете, до вас будуть притягуватись моменти, які дозволять вам проявити себе.
Для деяких це може бути висвітлення їх сильних і слабких сторін. Якщо ви з ними не працювали або приховували навіть самі від себе, то на цьому тижні будуть такі ситуації для того, щоб ви їх побачили, зрозуміли. Ну, наприклад, важко стримувати емоції. Так? І тут просто день не з тієї ноги встаю, і в черзі мені хтось там щось сказав, і там знайома якось косо подивилася. Це для того, щоб ви помітили цей момент і почали з ним якось працювати. Бо сила – це вміння керувати своїми процесами, це вміння керувати внутрішнім. Поїхали далі. Так, а ну в кадр влізає. О, Єрофант трошки не влізає. Зараз будемо якось так отак і так. Ну, умовно. Перше випав Єрофант. Другим випадає, коли... Старші аркани, слухайте, у відносинах просто якийсь цікавий момент. Колесо фортуни, шістка кубків. Дивіться. Для тих, хто працює з такими інструментами, це класний момент. Це каже про те, що до вас будуть притягуватись події, люди, обставини, які будуть вас підкреслювати. Для тих, хто працює конкретно зі своїми сильними та слабкими сторонами, це каже про те, що до вас притягнеться людина або люди, які на вашому боці, умовно, які з вами можуть створити щось спільне, або навіть просто ви можете з цими людьми почати товаришувати, це може перерости в дещо в таку міцну дружбу. Або може це, до речі, бути ще повернення старих друзів. Дійсно. Життя воно таке цікаве. Буває так, що розходяться шляхи, ви переїжджаєте в різні міста. Всяке буває в цьому житті. Так це може ще програтися як повернення, раптове повернення, несподіване. Бо по колесу фортуни це несподівана, неконтрольована ситуація. Повернення людини, якою ви вже знаєте. Людина, яка може вважатися вам другом. Це все прояв вашої сили. Для тих, хто з цими інструментами не працює, то тут більше будуть такі хаотичні прояви, будуть притягуватися люди різного плану. Тобто, як і ті, що будуть підкреслювати, підтримувати ваші сильні сторони, так і ті, які проявлять ваші слабкі сторони, наприклад.
Це для вас, це для вашого розуміння, вашого зросту. Тобто люди будуть дзеркалити ваш, будуть дзеркалити конкретно ваш духовний зріст. Що ви маєте тут і зараз, на цьому етапі вашого життя. Угу. Обирайте тих, хто дійсно вас підтримує. Так, поїхали. Діяльність. Цікавий момент відносно. Діяльність. П'ятірка кубків, є чорні дири, є страшний суд, є п'ятірка жезлів, є вісімка мечів. Дивіться. Охо-хо-хо-хо-хо. Так. Діяльності відбуваються якісь процеси, які зараз забирають дуже-дуже багато сили. Тепер я розумію, чому потрібна десятка кубків. Діяльність проявляється більше як відчуття, нема наповнення, нема рішення ситуації. Я не можу віднайти опору в цій ситуації, я взагалі не бачу, як можна вийти з неї. Зараз дуже потужно працює негативне інформаційне поле. Це просто. Я вам всім рекомендую, шукайте підтримку, шукайте, об'єднуйтесь з тими людьми, з якими вам зараз ви себе добре почуваєте. Тобто спілкуйтесь з ними і ви наповнюєтесь від цього. Тому що в діяльності ми бачимо, є п'ятірка кубків, є п'ятірка жезлів, є вісімка мечів. По факту ці три карти кажуть мені про те, що через те, що ми не вміємо в силу своєї людської природи бачити процеси, ну, наприклад, за рік наперед, не всі. Я ж чому кажу, не вміємо. Ми дивимося на ситуацію тут і зараз. Тут і зараз я маю вирішення цих питань? Ні. Тут і зараз в мене справа рухається, там в мене, наприклад, росте кількість клієнтів, в мене там начальство там визиває в кабінет, викликає в кабінет, вибачте, і каже: молодець, я підвищую тобі зарплату. Цього теж не відбувається. Тобто, тобто, всі ці три карти кажуть більш про психоемоційний такий стан. Але є старший аркан Страшний суд. Так от, увага!
Він каже про те, що процес діяльності, процес відновлення того рівня, який буде збалансований, який буде грати вам в плюс, він продовжується. Але тут і зараз, поки ситуація складається таким чином, що справи не рухаються або рухаються в негативному якомусь контексті. Не давайте, не давайте вести себе в такий стан, тому що п'ятірка кубків – це руки опустились, п'ятірка жезлів – це роздратування, це внутрішня напруга. І все це вливається в вісімку мечів. Стан, коли ви не бачите плюсів, ви бачите виключно мінуса, а плюси є. Я, кожен з вас, кожен з вас, кожен з нас, <laughs> кожен з мене називається, знає цю фразу «нема безвихідної ситуації», немає. Завжди є варіанти. Єдине, що ми не завжди можемо їх побачити в силу втоми, якихось інших моментів. Для того, щоб побачити ситуацію з іншого боку, до нас притягуються люди. Люди є, ми всі соціальні, і люди – це найкращий інструмент побачити ситуацію свою з іншого боку. Тому, якщо ви відчуваєте, що в вашій діяльності, діяльність це може бути ваша робота, це може бути ваш новий бізнес, це може бути придбання майна, машини, ще чогось. Тобто, що забирає тут і зараз основний відсоток вашого часу, скажімо, вашої уваги. Не складаються обставини, зверніться за підтримкою, проговоріть з кимось, спробуйте побачити цю ситуацію очима іншої людини. Бажана людина, яка вміє аналітично мислити, яка може, наприклад, дати якусь дієву пораду, або рекомендацію, або навіть просто підтримку. Як би там не було, маг працює. В дні колоди у нас тут маг. Тому є туз жезлів, є багато класних процесів, я їх відчуваю. Протримайтесь, будь ласка, всіх прошу протримайтесь, не пірнайте глибоко в інформаційне поле, робіть те, що ви робите, наповнюйтесь, протримайтесь, будь ласка, до середини весни. Це такий таємничий месендж від мене. На цьому все.
Така буде, такий цікавий тиждень буде. Бачите, відносини у нас превалюють. Вони є сильною стороною цього тижня, тому наголошую на цьому. Рада була бачити вас через карти. До наступної зустрічі і мирного нам неба!